Уяви, ти гортаєш Інстаграм, бачиш карусель, і тобі обіцяють вхід у особливі 2% людей. І ти така:
Стоп, що це взагалі значить?
Сьогодні я розберу одну воронку Вікторії Романюк. Якщо ти вперше чуєш це ім'я, поясню. Вона кілька років навчає підприємців запускати онлайн-програми і масштабувати інфобізнес. Це не новачок, а експерт, яка реально давно у темі. І саме тому цей розбір цікавий. Бо розбирати новачка легко, там помилок море. А от знайти точки росту у тих, хто в темі давно, це вже завдання із зірочкою. Тому ставимось до цього як до гри в Шерлока. Шукаємо не критику, а моменти, де воронка могла б працювати ще краще. Мене звати Катя Дмитрія, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. А ти коли-небудь дивилася рекламу чи воронку і думала, про що йде мова? Щось я плутаюсь. І це саме той випадок. Отже, перший контакт із воронкою – це карусель в Інстаграм. Це тут чітка люди, які запускають свої навчальні програми. І перший меседж звучить так: увійди в особливі 2%. Красиво, так? Але чи зрозуміло? Сумнівно, бо 2% – це абстракція, яка не вмикає біль. Тепер уяви інший варіант. Ти гортаєш і бачиш одразу конкретику. Як працювати 3-5 годин в інфобізнесі і заробляти 30 тисяч доларів на місяць. Або хто потрібен у команді, щоб мати прибуток 30 тисяч доларів на місяць. Зізнайся чесно, ти б клікнула далі. Поділись в коментарях. Тут ми бачимо різницю між абстрактним офером і офером через біль та бажання. Абстрактний 2% змушує гадати. Конкретний 30 тисяч доларів за 3-5 годин одразу вмикає інтерес. Далі Вікторія говорить про делегування. І тут усе правильно, без делегування та команди ти ніколи не масштабнешся. Але разом із цим починається перша проблема. Стрибки цифр. Спочатку ми бачимо офер на 20-50 тисяч доларів на місяць. У наступному слайді вже 100 тисяч, а ще трохи далі 150 тисяч доларів. Уяви себе на місці глядача. Спочатку 20к, потім 100к, потім 150к. На що орієнтуватися? Яка справжня обіцянка? І тут найголовніше, незрозуміло, це про прибуток чи про оборот, це за місяць чи за рік. Саме така конкретика відсікає скептиків. Якщо її немає, довіра починає падати. Завжди уточнюй, прибуток чи оборот. Завжди уточнюй термін, місяць, рік, запуск. Завжди тримайся однієї лінії, не 20к, 100к і 150, а одна чітка цифра, яка йде червоною ниткою. Але це ще не все. Далі в Телеграм-боті починається ще цікавіша історія з цифрами. У Телеграм-боті все починається добре, логічно, зрозуміло, але наприкінці знову новий сюрприз. Цифра 200 тисяч. І тут виникає контраст. Мені пропонують офер на 20 тисяч доларів, а лідери по цій системі заробляють 200 тисяч. То що правда? З кожним новим повідомленням цифра зростає, але довіра падає. Це класичний приклад, коли контраст працює проти тебе. Якщо ти показуєш успіхи інших, вони мають бути пропорційні твоїй основній обіцянці. Інакше глядач думає:
Чому мені 20к, а хтось 200к? Мене недооцінюють чи мене дурять?
Далі до відео. Тут Вікторія розповідає про команду. Це реально сильна тема. Без команди масштабування неможливо. У відео чітко показано перелік ролей, посадові інструкції, зідзвони. Це виглядає як навчання менеджменту, і це сприймається переконливо. Але у описі під відео знову нова цифра, тепер від 30 тисяч доларів, і пропозиція записатися на особистий розбір. І тут одразу кілька питань. Якщо я вже готова купити, але не хочу розбір, де залишити заявку? Якщо розбір обов'язковий, тоді треба чітко пояснювати правила. У програму потраплять лише 10 людей, і для цього потрібний відбір. Це одразу виглядає як преміум. І головне, цей розбір платний чи безкоштовний? А далі на лендінгу буде такий момент, який реально може зламати довіру. Лендінг невеликий, всього два екрани, і, здавалося б, нічого складного. Але на другому екрані з'являється ще одна нова цифра – 50 тисяч доларів. Так. Уже третя різна цифра поспіль. У підсумку виходить дивна картина. У відео йшлося про команду, про системність, а на лендінгу акцент знову зміщується на запуск. І через ці гойдалки з цифрами і темами виникає підозра, щось із цим офером не те. Висновки тут прості. Тримайтеся одного оферу протягом усієї воронки. Якщо цифри стрибають від 20к доларів до 200, люди губляться. Тримайся однієї болі ЦА, інакше продукт сприймається як хаотичний набір пропозицій. А третій пункт я залишу інтригу. І головне, це лише один розбір. В наступних відео я покажу інші воронки. Десь call to action сильний, але продукт не дотягує, десь продукт класний, але офер вбиває довіру, а десь усе зроблено настільки ідеально, що хочеться аплодувати. Тому підписуйся, щоб не пропустити наступні розбори, бо найкраще вчитися саме на чужих прикладах. Бачиш помилки і вже не повторюєш їх у себе. Ділись в коментарях, чи сподобалось тобі це відео і цей розбір. Обов'язково став вподобайку і підписуйся на цей канал. Дякую за увагу. Па-па!